Якщо немає, даний проект рішення виконавчого комітету виноситься на голосування. Хто за, проти, утримався.
два мільйона двісті вісімдесят чотири тисячі гривень із міського бюджету передбачили на виплату одноразової грошової допомоги до Дня захисників і захисниць. Так кошти отримають, інформували на засіданні виконкому чотириста сімдесят вісім осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої і третьої груп, а також триста десять членів сімей полеглих захисників. Окрім цього, на засіданні виконкому ухвалено рішення достроково розірвати договір на перевезення пасажирів з одним із перевізників.
Було виявлено, що одного з перевізників була відкликана ліцензія на здійснення перевезень. Враховуючи, що це є істотною умовою договору на перевезення, просимо надати згоду на дострокове розірвання відповідного договору і надати дозвіл на укладання тимчасового договору сроком на три місяці, поки не буде проведений конкурс з відбору перевізника.
На виконкомі затвердили тимчасові умови конкурсу з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах, визначили дату проведення дванадцятого листопада конкурсу на перевезення та затвердили персональний склад тимчасового конкурсного комітету. На засіданні виконкому внесли зміни й до рішення про затвердження мережі закладів освіти, контингенту учнів та штату працівників.
До п'ятнадцятого ліцею зараховано дитину, якій дуже потрібний асистент вихователя групи продовженого дня. І друга зміна стосується чисто механічного питання. Ми пропустили, механічно не додивилися посаду калькулятора для організації гарячого харчування школярів у нашому місті.